Це просто вражаюча сирна пінаколада в лимонному желе. Смачно не описати. Треба готувати і куштувати. 75 грам водички і 15 грам желатина. Розмішали і набухуватись. Кисломолочний сир, жовта миска, куди ж без неї, білий йогурт низької жирності, беремо улюблений підсолоджувач. Так, тут пішли в нас вуглеводи. Консервовані ананаси 100 грам. Все докупки кинули і гарненько взбили до консистенції кремушка.
Били.
До розтопленого желатину додаємо нашу сирну пасту для того, щоб зрівняти температуру, щоб у вас желатин, дівчата, не звернувся від холоду. Столова ложка лимонного соку, 140 грам ананасика, 20 грам кокосової стружки. Перемішали і виклали в застелену формочку. 50 грам води, 10 грам желатина і знову набухувати. Розводимо 2 пачки лимонного желе, гарненько перемішуємо, розтоплений желатин туди ж. Це так чисто для перестраховки. Так, дівчата, охолоджувати будемо слоями. Перший слой залили і прикрашаємо бубочками гранату. А тут же застила наша пінаколада творожна. До речі, вона була в холодильничку чуть більше годинки. Перший слой желе застив, ми туди вклали творожну серединку і тепер заливаємо другий слой. І також прикрашаємо бубочками гранату. І знову в холодильник, як застило, заливаємо третій слой, завершальний. І знову прикрашаємо бубочками. Прибираємо в холодильник мінімум на пару годин. А це в мене вимкнули світло, я так гралася. Так як силіконової форми потрібного розміру в мене нема, прийшлося гратися з теплою водичкою. Та-да-да-да! Яка краса! Хочеш на святковий стіл, хочеш своє око радуєш. Ну, я задоволена на 100%. Гарний розріз, різні текстури, а смак який. Думаю, на моєму лиці все написано.
Це дуже гарно, дуже смачно і дуже святково. Ну, подивіться, яка краса. Ви обов'язково повинні це приготувати.